Далі йдемо. У нас хороші виноградники. Зараз лоза визріває. Це персики. Тут далі теж лоза. До кінця. Тут старий туалет, ну він це як кладовка працює. Ну, ось це наш участок. Тоже сусідський сарай. Ось отак. Високі грядки. Тут теж зліва лоза, це все лоза. От. Голубика. Це полуниця. І там далі, зараз покажу, високі грядки. Тут петрушка, зелень, огірки, помідори. Ось такі. Це висока грядка. Тут теж городина і от вигляд на наш газон. Ось такий. Це будинок.